Війна залишає шрами не тільки на тілі, але й на душі. Іноді здається, що ти вже ніколи не зможеш відчути ту жагу, яка була раніше. Але це не так. Спорт – це не просто фізичні вправи чи навантаження, це ковток свіжого повітря, символ повернення до життя. Спорт допомагає відродити віру в себе, знову відчути себе сильним, здатним на подвиги.
Вже в травні стартують UNBROKEN Games. 8 видів спорту, дві категорії – аматори та професіонали. Вперше у такому форматі змагань призовий фонд в категорії «Про».
А ще важливо, відтепер офіційно Be Strong Games, які систематично об'єднують ветеранів війни зі всієї країни, стають етапами підготовки до UNBROKEN Games.
UNBROKEN Games. До зустрічі вже у травні!